Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме травня двадцять четвертого року, Херсонщина. Поспіває такий ультраранній сорт абрикосу під назвою Майя Кот. Це друге плодоношення в мене цього сорту. В тому році був дуже дощовий період, коли було цвітіння. Він саме перший зацвів. Буквально пару днів було сухої погоди і потім місяць дощів пішло. Він дуже добре запилився в тому році, дав добрий врожай. В цьому році також він запилився, але в цьому році була погода сприятлива. Тобто він без змін, що в несприятливу, що в сприятливу, він дав однаковий врожай. Плоди грам по п'ятдесят у нього. Отакий гарячий рожевий колір у нього з розовим боком. У нього зараз технічна спілість, деякі вже м'які плоди. Значить, по вазі хочу зробити ще замітку. Вага у нього, мабуть, буде і більшою, але він в мене привитий в крону рубісти. А рубіста вона дуже забирає на себе багато енергії росту. Тут і по приросту слабенько, тобто його вага десь буде грам шістдесят плюс. Мабуть, до сімдесяти буде. Смак у нього такий збалансований, солодкий, з кислинкою. Такою кислинка трохи пріснувата, але немає різкої такої скоми, як, наприклад, у пріції. Ну, такий смак раннього абрикоса хорошого. От такий має сок. Це ще не зовсім спілий плод. Також хочу замітити, що в цьому році завдяки сухій теплій весні кислинки мало у таких надранніх сортах. Тому вона якась десь на задньому плані, вона більше схожа по вмісту на середні сорти, що є дуже добре для цього року. Ось от такий плід. Показую ще. Це більш спіліший. Отут по соку буде красивіше вигляд. О, люблю ці моменти, коли сок капає з такого стиглого плоду.
Товарний вигляд дуже подобається мені такий. Якби, самі розумієте, покупець не пройде мимо такого абрикосику на ринку, особливо коли в строки, коли спіють тільки ранні черешні. Також мені поки що подобається стабільність цього сорту. Два роки одинакове плодоношення при різних умовах. Можна рекомендувати як промисловий для отримання ультраранніх врожаїв абрикосу, що є дуже рентабельно. Стабільна врожайність. Ну, я ж кажу, поки що. Але за ці два роки з такими різноманітними умовами це вже неабиякий досвід по цьому сорту. Смак, лежкість. Не лежкість транспортування, він такий, береш, він такий упругий на дотик. Якщо не передержувати на дереві, не до м'якого стану тримати, а до такого от зараз технічна зрілість, деякі тільки м'які попадаються. В такому стані зривати його, він за день, за два буде повністю готовий до споживання. І якби само собою транспортировка за це время буде проведена. Такий от ультраранній сорт під назвою Майя Кот. В цьому році спіють одночасно з цим сортом сорт Лука, сорт Могадор і він. Три сорти. Зараз поки на... спостерігаю огляди по цих сортах буду показувати. Так що слідкуйте за каналом. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.